В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Коли Господь повернувся із пустині, де Він перебував 40 днів і 40 ночей, і ось прийшов він до Іоанна Хрестителя і каже йому, що ти повинен мене охрестити. Іоанн Хреститель його охрестив і сказав про нього такі слова, що це є, хоч він іде за мною, але я не можу навіть взуття його розв'язати. Що цими словами хотів сказати Іоанн Хреститель? У ізраїльському народі тільки взуття мав право роззувати тільки слуга, тільки раб повинен був це робити. І коли Іоанн Хреститель сказав, що він повинен стати тому, хто йде рабом, то яким же повинні були стати ті, кому проповідував Господь наш Ісус Христос? Вони повинні були, здавалося б, зайняти набагато нижче положення, але Ісус Христос називає їх друзями. Ісус Христос, вибираючи для себе учеників, а потім апостолів, Він до них звертається як до рівних. І коли його запитують апостоли, а яку частку ми будемо мати, то Він каже їм, що ви сядете на 12 престолах і будете судити 12 колін Ізраїлевих. Що цими словами сказав Господь наш Ісус Христос? Тих, хто повинні були тільки служити, Він підніс їх до рівня тих, які були і в минулий час пророками, тих, які займали набагато вище положення від тих, хто навчався закону Божого, від тих, хто були законниками, хто були книжниками, фарисеями і хто вважав себе великими у цьому світі.
Апостоли, звичайно, що у своєму житті могли і спіткнутися, і зробити щось недобре. Але Господь наш Ісус Христос до них відносився як до рівних, як до братів. І згадаймо те, що сталося із апостолом Петром, коли він зрікся Ісуса Христа. З якими словами він привітав апостола Петра? Він сказав йому: паси вівці мої, паси ягнята мої, будь рівним. Ти залишився в моєму серці тим, яким ти був, тим, яким я тебе назвав, тому що він, прийнявши апостола Петра у свої ученики і апостоли, сказав: ти Кіфа, ти камінь, і на камені віри твоєї я збудую церкву свою, і ворота пекельні не одоліють її. Ворота пекельні не одоліли церкви Христової по тому, коли був розп'ятий Ісус Христос на хресті. Ворота пекельні не стали завадою для апостолів, які пішли проповідувати Слово Боже, які проповідували і ширили віру Христову по всіх народах. Про них саме було сказано, що по всій землі розійшлося віщування їх і до краю вселенної слова їх. Апостоли саме стали світлом для всього християнського люду. Світлом для християнського люду і в наш час є саме апостоли. Тому що віру Христову вони донесли і до наших земель. Вони донесли її і та віра, як сказав один із істориків нашої держави, що саме та віра залишиться у наших серцях. Так, про це сказав також і апостол Андрій, коли він прийшов на землі київські і сказав, що тут засяють церкви і тут буде проповідуване ім'я Господнє. Ім'я Господнє – це є запорука нашого спасіння. Ім'я Господнє – це є ласка Божа до нашого українського народу.
Як сказав Ісус Христос, що ріки води живої потечуть із мого серця. Тих рік води живої ми повинні пити і черпати для себе, для нашого спасіння у нашому житті. До святого причастя ми повинні приходити із вірою, і з любов'ю. І так, як Ісус Христос прийшов до нас, так і ми ідімо до цих рік води живої, і нехай вони очищають і благословляють нас. Амінь.